Як подолати демографічну кризу під час війни та по її завершенню? Наскільки критична ситуація з демографією в Україні і на що перш за все вплине зменшення населення? Про це поговоримо із Андрієм Длігачем, футурологом та доктором економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, за оцінками ООН, населення України може скоротитися до 25 мільйонів вже до 2051 року. Демографічна криза у нас була і до повномасштабного вторгнення, але з війною і з міграцією вона ще більше загострилася. Чи можна говорити про прямий зв'язок демографічної ситуації нашої складної із гальмуванням економічного відновлення в країні? Які сектори економіки вже страждають від цього?
Дані ООН, на жаль, є невідповідними, тому що перепису населення в Україні не було з 2001 року. Відповідно, ООН оперує доволі умовними даними. В нас є набагато більш точне моделювання, і згідно ньому 27 мільйонів ми матимемо в 2030 році, якщо ситуація не зміниться.
Ще раніше.
Да. Ситуація дійсно виглядає катастрофічною, але давайте її розділимо. Ну, по-перше, на економіку і на ринок праці зменшення народжуваності не впливає і не буде впливати ще найближчі 15 плюс років. Чому? Ну, тому що для того, щоб людина стала долученою до людського капіталу в робочому потенціалі, вона має досягнути віку принаймні 16 років. А з іншого боку, зараз низька народжуваність впливає на те, що жінки не йдуть у відпустку по догляду за дитиною, чоловіки також. І, відповідно, вони є учасниками ринку праці. А зростання зараз народжуваності призвело б до негативного впливу поточного на людський капітал в робочому потенціалі. Ось така розтяжка, бачите, яка дуже дивна ситуація. Бізнесу не вистачає зараз 32% персоналу. Це той дефіцит, який сформувався в бізнесі. Але давайте подивимось на всю ситуацію в цифрах. Бо, здавалося б, ну, війна вплинула на це, що мобілізована значна кількість людей, але при тому, що мобілізовано і в лавах Сил оборони України знаходяться за різними оцінками, бо знов-таки ці цифри не оприлюднюються, знаходяться від 800-900 тисяч до 1 мільйона 300 тисяч. Це точно не критична кількість для того, що 23 мільйони українців є працездатного віку.
А якщо занурюєшся далі в цю цифру, виявляється, що багато з тих, хто працездатний, знаходиться за межами України. Багато хто, хто є працездатного віку, є людиною, яка або не влаштована офіційно, або є безробітною офіційно чи неофіційно, або це людина старшого віку, яка не працює, живе на пенсію. У нас, на жаль, вік 60+ переважно впливає на або свідому відмову від роботи і перехід до пенсії, або просто неможливість знайти роботу через ейджизм, який змінив свою логіку. І тепер дискриміновані не стільки молоді люди, скільки люди старшого віку. Взагалі, після 50 років починаються проблеми з працевлаштуванням. Далі, в нас лише 10% людей з інвалідністю залучені до роботи. В Європі цей показник від 50 до 60%, бо там створені умови для того, щоб людина з інвалідністю могла мати доступ до роботи. В нас відпустка по догляду за дитиною – це 3 роки, в середньому трохи менше, але прямує до 3 років. В Європі суттєво менший цей показник, суттєво. Коротше, потенціалу насправді для залучення людей в нас дуже-дуже багато.
Це все внутрішній ресурс, який ми, на жаль, не використовуємо.
Абсолютно. Тому точно ми маємо не стільки казати, що передумовою є проблеми, пов'язані з війною, а наші внутрішні проблеми активізації людського капіталу в Україні. Відповідно, окрім цієї стратегії, про яку каже пані Дарина Марчак, а стратегія демографічного розвитку вийшла дуже непоганою, дуже прогресивною. Ми
За рік ви вже бачите її якесь втілення?
Вона довготермінова стратегія, і вона точно не може жити сама по собі. В нас збирається цей пазлик того, що ми називаємо стратегією розвитку людського капіталу. Я сподіваюся, що вже з прем'єр-міністеркою, з Юлією Свириденко, нам вдасться зробити цю парасолькову стратегію розвитку людського капіталу. Зараз, окрім демографічної стратегії, ми ще розробили стратегію активізації, реалізації економічних можливостей українців і стратегію зайнятості спільно з Міністерством економіки. І вже в цих стратегіях відображений повний комплекс того, що нам потрібно зробити для активізації українця, для того, щоб українець дійсно мав можливість до 75 років бути економічно активним. Але ж це комплекс питань профілактики, охорони здоров'я, роботи з ментальним здоров'ям, створення безбар'єрного середовища для того, щоб і наші ветерани, і люди з інвалідністю могли активніше долучатися до економічних процесів в країні. Це інституції, які допоможуть жінці раніше повертатися до роботи. І тоді ми вирішимо подвійне питання, стратегічне питання зростання народжуваності. Повторюся, що зростання народжуваності зараз нічого не дасть економіці, ба більше, скоріш негативно вплине. Але ми, як нація, маємо вижити, відповідно, народжуваність суттєво має зрости з чинних 0,8 показник фертильності дітей на жінку. Ми маємо повернутися хоча б на європейський показник 1,6, 1,7. Ми вже не мріємо про 2,2 для відновлення нації. Далі, ми маємо нарешті збагнути, що нам потрібно дорослішати, розуміти, що нам доведеться імпортувати людський капітал. Нам доведеться і ставати більш відкритими для талантів, інвесторів, підприємців з усього світу, але так само нам потрібні будуть і працівники на відновлення України. Українець прагне донавчатися, мати більшу компетенцію, щоб зростала його зарплата. Але нам все одно потрібні будуть люди, лінійний персонал.
Чи потягне наша країна трудових мігрантів?
Не просто потягне. Для нас це буде економічним і соціальним виходом зі становища, яке є. Дуже складно знайти зараз українця на низькооплачувану роботу. По багатьох причинах. І через те, що є реально дефіцит персоналу, українець може розраховувати на більш високооплачувану роботу. І через те, що українець має все ж таки високу кваліфікацію, достатньо високу продуктивність. Але є такі види робіт, під яких фах високий не потрібний. Їх потрібно 3,5 мільйони людей нам в аграрний сектор, в логістику, в роздрібну торгівлю. Людей з низькою кваліфікацією. І набагато вигідніше з економічної точки зору, не для бізнесу, для суспільства, для країни, відкрити можливість для імпорту людського капіталу з Індії, з інших регіонів світу, за рахунок чого ми зможемо дати можливість українцю мати більш високооплачувану роботу. Поки що певні рухи націоналістичні виступають дуже-дуже проти, я постійно отримую погрози про це, але це економіка. Тут ти нікуди від цього не підеш. Якщо ти хочеш як країна вижити, ти маєш зрозуміти, що потрібно тобі ставати більш відкритою при сильній національній ідентичності, при збалансованій економічній моделі, не боятися трудових мігрантів. Повторю, трудових тимчасових мігрантів.
Ми і ви зазначили, що існує кілька стратегій як виходу із цієї ситуації. Ну, ми знаємо, що наші законотворці дуже гарно пишуть, розписують ці стратегії на папері, але які кроки вже зараз потрібно робити практичні, аби ця стратегія реалізовувалася в умовах війни? Зрозуміло, що це важко, але ж потрібно думати на перспективу. Ну, ось ви говорили про те, що народжуваність, вона зараз дещо згубно вплине на економіку, але наш пріоритет думати про перспективу, як це вплине на майбутнє.
Трошки, з вашого дозволу, виправлю. Наші законотворці, на жаль, не працюють в термінах стратегії. Переважна більшість законів ухвалюється без належної економічної експертизи, без належного моделювання, без створення державних політик і без розробки стратегій. Це просто закони, які фіксують якісь узгодження якихось інтересів. Так само, на жаль, в уряді нема коли займатися дуже часто такими ґрунтовними змінами, тому навіть стратегії, які народжуються в уряді, вони в більшому ступені стосуються якихось точкових питань, а не мають всеосяжного характеру. Фактично, за останні 6 років у нас була лише одна всеосяжна стратегія – це національна економічна стратегія 2020 року. Вона покривала багато сфер і ґрунтувалася на реальній економічному моделюванні і обґрунтуванні всіх рішень, які там були. Відповідно, ті стратегії, які зараз ухвалюються, 50 на 50. Ті, що я вже перелічив, це якраз стратегії з обґрунтуванням, з логікою, з планами дій, які втілюються, і є можливість моніторити ефективність впровадження цих стратегій. Але вони не є всеосяжними, вони не стосуються всього, вони не зачіпають систему охорони здоров'я, систему освіти, а нам потрібно реальні будувати такі крос-функціональні, крос-міністерські стратегії. Чим ми маємо зайнятися ось прямо зараз, я вважаю, що це має бути одним з пріоритетів чинного уряду. Дуже погоджуюся з вами, що все має нести практичний характер. Як ми стратегію іронізуємо, нема нічого більш практичного, ніж правильна стратегія. Звичайно, коли ти не аналізуючи всіх факторів, кудись занурився, ну, наприклад, як, на жаль, дуже часто це відбувається в економічній сфері. Ми не можемо змінити все, що стосується бізнес-клімату, ми можемо провести дерегуляцію. І ми займаємось дерегуляцією. А бізнес-клімат погіршується і погіршується. І до бізнесу, звичайно, звертаються: ви що, вам не подобається дерегуляція? Подобається, круто! Міністерство економіки робить все правильно, але цього недостатньо. І сил самого Міністерства економіки недостатньо того, щоб змінити людський капітал чи економічні обставини. Для цього потрібно робити комплексний підхід. І там, і вже завдяки тому, як зараз перелаштовується комунікація між державними інституціями і бізнесом, і експертними спільнотами, я сподіваюся, що ми в цьому трикутнику і зможемо напрацювати нові плани дій і впровадити їх. Повертаючись до демографічної стратегії, просто уявіть собі в цифрах, якщо 9 мільйонів українців економічно неактивні. Тут бусифікація на роботу не спрацює. Ну, зрозуміло, що українці не працюють. Чому? Тому що в них немає відчуття світлих перспектив, тому що вони в страху налякані, проблеми з ментальним здоров'ям. Уявіть собі, лише 11% українців мають позитивне ментальне здоров'я.
75% плюс знаходиться у тривожності. Відповідно, потрібно українці і взяти за руку, і створити йому можливості, можливості для перенавчання, донавчання, можливості для переїзду. Так само, бо є в нас структурне безробіття, є регіони, де нема роботи, а є регіони, де ти не можеш знайти собі працівників. Відповідно, українець має брати на себе відповідальність, а держава створювати можливості. Саме таку державу ми і будемо називати людиноцентричною.
Можливості створювати в умовах воєнного стану, коли, направду, ментальне здоров'я українців не на найвищому рівні, коли постійні тривоги, ну важко в собі знайти сили перенавчитися, переїхати, щось кардинально змінити в своєму житті. Що ну насправді мають робити і роботодавці, і держава, можливо, конкретні міністерства, як вони мають співпрацювати, аби змінити ситуацію?
Я думаю, що український досвід стане дуже таким
А він унікальний?
повчальним, унікальний. В тому то і справа, що дійсно ми аналізували багато країн світу, намагаючись знайти відповідні приклади.
Угу.
Ні Ізраїль, ні Хорватія з Словенією, ні Республіка Корея не проходили такі випробування, а країни Африки, наприклад, які стикаються з дуже масштабними викликами, не випрацювали відповідних систем. І тому той досвід, який зараз має Україна, наприклад, з програмою «Ти як», яка показала дуже позитивну ефективність, з тими системами, які створюються, дійсно цей досвід буде світу дуже корисний.
Угу.
Але нам самим потрібно його посилювати і розвивати. Що потрібно робити державі? Звичайно, більше інвестувати саме в ментальне здоров'я, в системи допомоги українцям, але і в превентивні інструменти. Чому українець розчарований? Чому українець знаходиться в тривожності? Великою мірою це, звичайно, ризики, безпекові ризики.
Угу.
І держава має, звичайно, створювати більш безпечний простір. Ми маємо просувати ідею закриття неба над Україною. Ми, звичайно, маємо убезпечити родини наших захисників, щоб вони ні в чому не мали потреб.
Угу.
Ми, звичайно, маємо працювати з сховищами, але набагато важливіше інше. На другому місці після цього знаходиться відчуття світлих перспектив. Українець, на жаль, втратив ось це сподівання, що буде щось добре в перспективі. Чому? Тому що держава втратила довіру через непередбачуваність дій, через тиск, через помилки комунікаційні, через корупцію.
Втратила в тому числі держава через невміння донести цю світлу перспективу, показати візію майбутнього. Взагалі, візія стратегії держави зараз, ну, та таке певне плезирство в певних інституціях до всіх цих понять. Але саме стратегія і дає відчуття перспективи підприємцю, молодій людині, якій потрібно обрати, де навчатися, в Україні чи в Польщі. Причому в Польщі буде дешевше, причому в Польщі буде краща стипендія, краща інфраструктура. Далі в Європі можливо, безпека само собою, але перспективи.
Безпечніше.
Я зараз хочу казати саме про перспективи, тому що 84% молодих людей воліють виїхати з України через втрату відчуття перспектив. Не народжують люди, повертаючись до першого демографічного питання, через втрату перспектив. Да, економіка, да, безпека, але головне, я б все це зрозуміла, як жінка чи як чоловік, якщо б я знав, що Україна буде країною можливостей, країною свобод, країною безпеки людини, пріоритету людини, не тільки безпеки нашого суспільства, а людини. Там, де людина буде почута, там, де держава буде сервісною, там, де будуть гроші в інвестиційні, будуть гроші від міжнародних партнерів і буде головне розвиток, стрімке економічне зростання. Ми за 33 роки, не за 4, вже скоро і 5, ми не зросли, ми залишились на тих самих позиціях, ми трошки підіймаємось, падаємо, підіймаємось, падаємо. Польща зробила експоненційне зростання, Туреччина експоненційне зростання.
За рахунок чого?
За рахунок ліберальних реформ в першу чергу, економічних ліберальних реформ, економічних свобод, які були дані. Економічні свободи дозволяють побороти корупцію набагато краще, ніж НАБУ, САП, БЕБ, НАЗК і звичайно, потрібно, щоб працювали антикорупційні органи. Але вони виправляють прояви, а не причини. Причини в відсутності економічних свобод, в відсутності верховенства права, тобто судової системи. Відповідно, перезавантаження судів і судові реформи, і ліберальні економічні реформи – це дві ключові передумови прямо станом на зараз. Лише це поверне віру в Україну, покращить демографічну ситуацію і дасть можливість зробити економічний прорив.
По суті, ось ці реформи, які ми зараз виконуємо задля якогось зовнішнього фінансування західних програм і задля нашої євроінтеграції, вони дозволять дати державі ось цю візію, ці перспективи населенню?
Ні. Незважаючи навіть на те, що переважна більшість реформ, які ми проводимо, це не стільки вимоги наших європейських чи міжнародних партнерів, а це наші вимоги, під якими ми самі підписалися. Там, звичайно, для їх формування збиралися ідеї, побажання від бізнес-спільнот, від аналітичних центрів, але, зрештою, це, знаєте, це набор літер, а не цілі фрази.
Це просто окремі рішення, які ми маємо впровадити. Система за цим не формується. Наприклад, в усіх цих зобов'язаннях просто віднесено на якийсь другий, третій план податкова реформа. Нас фактично змушують акцептувати європейські правила, забуваючи, що сама Європа зараз потерпає від неконкурентоспроможної системи регуляції податкової системи. Сама Європа змушена буде провести реформи. Це вже і є в стратегії, і є документ Драгі, і є виступи Урсули фон дер Ляєн щодо цього. Україна може розглядатися Європейським Союзом як тестова площадка для проведення нової хвилі принципово ліберальних реформ. З віртуальними активами, в медичній сфері, сфері охорони здоров'я ми набагато менш зарегульовані, ніж Європа, в аграрному секторі, харчовій безпеці, в податковому законодавстві, в регуляційній сфері в цілому, в багатьох сферах. Не нехтуючи здоров'ям і безпекою громадян, не нехтуючи екологію, навпаки, даючи можливість тут через експеримент впроваджувати нові технології, які покращують і екологію, і здоров'я на майбутнє, і дають економічний прорив. Так ось, на жаль, ані судова реформа не є в достатньої ступені пріоритетом, вона формально відображена в наших документах, але не сутнісно. Ані ліберальна податкова реформа не є ключами. А податкова реформа, вона в тому числі, уявіть собі, може вирішити і демографічну ситуацію.
Яким чином?
Це здається дуже, дуже дивним, але просто подивіться, яке співвідношення. В нас 9 мільйонів, нагадаю, людей знаходиться не введені в економічний оборот. Велика частина з них через побоювання мобілізації. Чому є побоювання мобілізації? Тому що в нас, на жаль, не працює система бронювання. Вона стосується лише 20% компаній. 80% компаній не мають жодного заброньованого до сих пір.
Але це критично важливі підприємства.
Ні, це будь-які підприємства, але ну, підприємство, яке займається роздрібною торгівлею, воно не критично необхідне, але там працюють люди.
Але ж не можуть усі піти на фронт.
Якщо це підприємство не буде працювати, можливо, нічого страшного не буде, але сукупність цих 80% підприємств – це ж величезна купа податків, які збираються для того, щоб підтримувати обороноздатність. А тепер увага! Мова ж не йде про тотальну бронювання персоналу. Ідея бронювання критичного персоналу стосувалася всього лише 15% чоловіків працездатного віку. Сумарно лише там мало підпасти під неї 500 тисяч людей. Це давало можливість обілити зарплати, привести для державного бюджету через систему обілення зарплат, детінізації зарплат 250 мільярдів гривень, Які могли піти в рекрутинг, в посилення рекрутингу, що дало б можливість зменшити бусифікацію, все те, що формує ці страхи, і повернути людей до роботи. Воно все пов'язано. Коли ти знаєш, як працює поведінкова економіка, коли ти моделюєш все це, ти знаєш, як впливати на соціальні зміни, на поведінкові зміни українців. Коли ж ні, ти переконаний, що за ніч ти можеш проголосувати щось у Верховній Раді, підписати і все воно пройде. Ні. Ні. Українець інший, його потрібно знати, як працює логіка українця, і потрібно державі навчитися управляти поведінковими змінами. Спільно з суспільством, спільно з бізнес-спільнотами управляти чим? Відповідальністю українця, бажанням перенавчатися, бажанням переїхати, бажанням працювати до 75 років, бажанням створювати безбар'єрний простір, бажанням народжувати дітей. Над всім цим ми маємо працювати спільно.
На це все немає політичної волі, чи ну от просто не збирають людей з бізнес-спільноти, які б ну дали такий поштовх?
На жаль, держава не держава. Давайте казати конкретно. Політична влада, яка зараз є, вона не має компетентностей в стратегічному управлінні. Звичайно, для цього потрібно мати think tank, аналітичний центр, який би працював на владу. У нас його немає. Інститут стратегічних досліджень, при всій моїй великій повазі до нього, він відсторонений від ухвалення якихось стратегічних рішень, він не готує аналітику. Є аналітичні центри, великі, об'єднані, які готові давати державі всю необхідну аналітику, допомагати в створенні стратегії, але потрібний запит. Бізнес-спільноти мають, звичайно, стратегічну і візію, і пропозиції по стратегіях, але має бути запит від держави, готовність все це почути і впроваджувати. На жаль, в нас мікроменеджмент на державному рівні, на рівні політичної влади, переважає над стратегічним управлінням. Я вже розповідав це в ефірі, що в 2019 році я показував президенту все це віяло ризиків, які ми маємо на майбутнє. Але і сам президент був якраз зацікавлений. Але його оточення сказало: "Андрію, ну це не на часі, ці ваші там майбутні пандемії, чи блекаути, чи посилення війни, там нам своє робити".
І це ще в умовно мирний час.
Це в 19-му році тоді, коли ми могли підготуватися до ризиків. Зараз ризики наростають. Якщо комусь здається, що зараз там, може, тишком-нишком ми маєте якесь замирення, ні. Ми лише напередодні глобальної війни, ми напередодні глобальних техногенних катастроф і екологічних змін просто радикальних. Україна втратила вдвічі запаси питної води. У нас посуха на Вінниччині. В нас демографічна проблема і військові ризики – це не всі ризики, які ми маємо, і в тому числі ризик втрати енергетичної системи. А зараз, враховуючи, що ми взагалі майже нічого не інвестуємо в розвиток, ми матимемо економічну катастрофу за кілька років.
Сукупність цих ризиків, вона теж називається manageable, керована. Зараз, готуючись і управляючи поведінковими змінами, суспільними змінами, економічними моделями, ми можемо не просто впоратися з цими ризиками, а навпаки перетворити Україну на найбільш привабливу країну для інвестицій, для країну, в якої будуть вчитися адаптивності, швидкості, інновативності, не тільки Дії, бо сама по собі Дія і Дія Сіті не вирішують всіх питань. Це вся система роботи держави, суспільного суспільства в країні мають бути модернізовані.
Будемо сподіватися, що так і буде, і з нас ще будуть брати приклад. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Длігач, футуролог, доктор економічних наук, був у нас в студії. Говорили загалом про демографічну кризу, про виклики, на які, на жаль, ми можемо очікувати. Ну і як нам перетворити ось цю кризу навпаки в наші переваги, як навпаки зростити нашу економіку і аби інші держави, зокрема з Європейського Союзу, брали приклад із такого нашого унікального досвіду. З вами була я, Марина Білоножка. Це була Чорноморська телекомпанія. Більше програм дивіться в нашому YouTube-каналі. QR-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. І до нових зустрічей.